Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися такою інформацією, якої ви не знайдете на просторах Ютубу. А саме я покажу вам конкретно, де я ставлю пастки, якою логікою я керуюся при використанні місця. Я знаю, що це ризик, тому що зараз якісь там погані люди побачать це відео і, можливо, будуть красти мої пастки. Але я собі так вирішив, що важливіше для мене буде поділитися з вами цією корисною інформацією і пожертвувати деякими навіть дуже добрими місцями для ловлі роїв. Так як пасіка у мене вже така досить широка, і я буду робити якісь відводки, рої буду ловити менше або в якихось інших місцях. Е, тому почнемо. Е, зараз перед вами Google карта, якою ви можете користуватися так само у себе на телефоні, на ноутбуці відкриваєте, там є функція вид супутника. І так само таким от методом я користувався, коли е, сам шукав у себе в голові якісь місця, знаючи там свій населений пункт. Я дивився на Google карту, дивився приблизно, де десь там якісь є такі місця, які будемо зараз бачити. І е, після цього я йшов на якусь розвідку, дивився і тоді вішав пастку. Отож, почнемо. Е, населений пункт, як бачите, вже з ним познайомилися, зараз поки я говорив. Е, наше місце, е, місце точка, бази, так би мовити, от, е, розташовано червоним таким от, е, червоною фігурою. Тут знаходиться наш точок. Е, оточує нас отакі от пасовиська з мало такими маленькими деревами і от сам населений пункт. З важливого, зараз я собі згадав населений пункт, що вам не варто полювати на якісь чужі пасіки, що ви собі там знаєте, що у вас там є якісь, якась пасіка в селі і треба навколо неї ставити пастки. Ні, воно так не працює. Навіть якщо у вашому населеному пункті немає пасік, то супер, то бджоли будуть летіти і так, того що вони летять багато кілометрів, шукаючи собі хороше місце. Е, тому що це не, немає логіки в тому, що є там якийсь ваш сусід через три хати пасічник, і ви ставите там за сто метрів від нього пастку, і що будете думати, що о, зловлю його бджоли. Ні, там прилетять якісь інші бджоли, які рояться чи ще щось таке. Тобто не звертайте увагу на чужі пасіки, це воно вам якось ні добра, ні нічого поганого не принесе, це просто дар, дар, марна робота. Перше, друзі, місце, яке мені принесло перший рій, якому я був в захваті шаленому, знаходиться, я вам зараз покажу, в е, кількох метрах від дому, е, від точка. Це є п'ятсот метрів від е, точка. Е, важливо, зразу ж виникне запитання, е, а чи не е, злетять бджоли на, на минуле місце, якщо ми там зловили рій, привезли додому і пересадили, п'ятсот метрів це не так далеко, бджоли по орієнтирах можуть повернутися назад на дерево. Е, правда, здається, здається, так воно так мало би виглядати, але ні, бджоли не вернулися ні разу, я там, може, раїв п'ять зняв за два роки, може шість.
З одного й того самого місця. Там навесні ставлю, забрав один і протягом літа ще два рої сто процентів. Просто треба трошки почекати, щоб не ставити, не забрав рій, поставив назад пастку, і тоді там якийсь там десяток, двадцяток бджіл, така купка повернеться назад з поля, бо вони не ночували в вулику. Треба почекати тиждень і поставити тоді туди ще раз пастку. Е, місце. Е, дивіться, ще такий цікавий момент. Е, воно тут знаходиться. Е, і е, важливо, що, бачите, тут є дерева, вони низькі. Тут вони високі. Це один, таким, один з вирішальних е, ключових моментів, е, якими я керувався при виборі цього місця. Високі дерева – це для бджіл завжди якесь е, дупло, е, прихисток кращий і, е, можливо, медоноси якісь. Також тут є е, оці от, такі от поля, поля, на яких є завжди якась зелень. І е, неподалік від мого дому, і чим ви мали би теж керуватися. Чому, звідки, як дізнатися, що це високі дерева, друзі, тінь висока, висока тінь, високі дерева, низька тінь, низькі дерева. На Google картах так воно і працює. Е, місце. Тут же ж я вам, до речі, показую одразу ж, як воно виглядає вживу. Заросла кропивою, така от лі, полоса дерев. Е, і тут ми можемо побачити, тут же ж наша пастка. Обов'язково. Е, коли ставимо пасточку на дерево, має бути таке от віконечко, яке ви бачите зараз на відео. Віконечко з гілочок, щоб бджолки могли, бджілки могли вилітати в поле. Їм у них буде якраз така траса для вилету в поле. Ми будемо бачити далі, я буду ставити пастки і в місця без такого віконця, але рої туди слабше летять, слабше летять і, і все. Так, це місце ми побачили. Це вигляд зверху, як воно виглядає. Бачите, це віконце для польоту. Так от собі стоїть пастка, воно щось нахилилося, я вже її закрив і забираю. Е, наступне місце. Дивимося далі. Е, от. Е, також неподалік, тут у нього трошки, трошки інші під'їзди. Е, але це місце, воно таке вже буде слабше, тому що, бачите, маленькі тінь, маленькі дерева. Е, і ну, воно було слабше, я зловив там, я буквально минулого року почав туди ставити, і е, там, ну, там слабше, бачите, такі от хащики, і так, ознайомтеся з місцем. І вже зайшовши туди всередину, ми бачимо такі вже непролазні хащі і, бачите, слабкий виліт, слабкий, слабкий, нема такого класного, прям такої дороги, траси, щоб бджолки поверталися туди. Ну, але місце ройове. Ну, але це вже таке місце, його, ну, слабеньке, слабеньке, слабеньке. Е, далі. Раз, два місця ми вже оглянули.
Е, наступне місце. Також в виборі місця ви можете керуватися, можете ставити не тільки десь на окраїні, як ми тут бачимо, раз, два, і тут три, також таке, таке містечко, таке ж, теж слабке, але рої йдуть. Просто серед оточене деревами, якісь закинуті поля, бджілки мають якісь медоноси, отут от, таке теж закинуте поле, на якому ростуть квіточки, в незалежності від е, сезону літа. Е, так, використовується, використовую я також якесь подвір'я свого кума, наприклад, воно знаходиться отут. І е, ловилися там рої теж прекрасно. Так от в кума на грушці таке от відео. Зливали рої. Можливо, ви, я впевнений, ви бачили це відео, воно є досить популярне на каналі. Е, знімали рої і з такого місця. Е, на цьому не будемо зациклюватися. Е, після того, коли ви обловите свій, свій населений пункт, вам захочеться покорювати якісь інші простори. Ну, і так я суджу по собі. Я вже дивився глобальніше на карту і дивився, де є якийсь ліс. Того, що ліс завжди є чудовим таким середовищем для бджіл, тому що багато дерев, великі дерева, дупла, і в яких бджоли селяться. А найближчі ліси от біля мене були тут, тут, і три, три таких варіанти були. Але е, я керувався своїми такими, е, де я більше частіше буваю, і от цією дорогою я часто їжджу, е, і мені по дорозі я вибрав оцей ліс і позначив для вас е, такі от місця. По дорозі їдеш, дивишся ліво-право, бачиш якесь класне місце, де якісь поля, щоб люди сильно не ходили. І е, от є дуже класне місце. Це прям бомба, бомба. Але є мінус, що кожен раз, коли йду в ліс ставити пастку, знімаю з себе по п'ять кліщів. Ну, які не, не, не обов'язково що вкусили, але на одязі будуть кліщі. Того, друзі, будьте обережні. І, знаєте, не попшикаєш себе якимись репелентами, того що е, запах зараз цього, який від, відганяє комах, перейде на пастку. Не, не раджу вам цього робити, пшикати себе якимись такими засобами від кліщів, того що це може від, від, відлякувати бджіл. Е, місце. Траса. Здається, таке поле і окраїна лісу. Це, друзі, це, це, це просто знахідка, таке місце. Е, покажу вам на відео, як воно виглядатиме. Ось, так, це, це, напевно, буде одне з таких місць. Так, ось. Ось таке місце виглядає. Прошу. Оце от, це поле, яке на відео. Тут зараз вроді би цвіте акація, якщо я не помиляюся. І отака от окраїна лісу. Супер. Тут же ж ростуть, це золотарник, мені здається. Потім буде цвісти. І це такі от місця, це, це просто шикарно. Шикарно.
А, і тут ми зразу ж, тут же ж заходимо чуть-чуть в глиб е, цього лісу. І у нас тут стоїть пастка, вже, мені навіть здається, з бджолами. Та, прошу дуже. Е, щоправда, тут навіть в цій пастці не було такого вікна для вильоту в, в ліс, е, для вильоту в поле. Ну, проте бджілки завелися. Дуже класно. Я, я, я шалено радий. О, і тут же ж це місце, ми зараз я вам покажу на карті, де воно знаходиться. Е, нам доведеться, добре, ми трошки вернемося з лісу назад. Е, от, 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 я щось про, не, не, не показав вам цього місця. Теж вже по дорозі, по дорозі геть з села, по якій я їжджу, я так примітив собі містечко, яке от знаходиться в цьому районі. Е, чим, чим я керувався? Тим, що, е, бачите, тут є поля лисі, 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 і о, тут є якась ферма чи щось якесь господарство, в якому є вже такі от, е, показую пальцем, які є такі великі дерева. І от е, тут неподалік від дороги мені було близько нести пастку, ставив сюди, і, друзі, вдало-вдало знімав рої. Е, так, де це відео? Ось воно. Ось воно, тут же, там же ж якісь є озерця. Ну, тут вже таке, так глибше в хащі зайшов, але це дерево на, на окраїні, тобто воно останнє і далі вже йде поле. І, е, бачите, воно льотком, пастка розташована прямо в поле. Е, наступне, повернемося до цього лісу, на який я вам раджу звернути увагу, того що е, прямо таки нам не варто, там не, не треба чекати. Якщо ви там поставите отакі от смузі, е, поставите тут там одну, дві, три пастки на протязі, скільки тут є метрів, тут є от вісімсот метрів, кожних триста-двісті метрів буде стояти пастка, можна частіше. Є дуже велика ймовірність, що ви поставите пастку, за тиждень приходите і там вже стоять, сидять рої. Також ж тут же ж на, навпроти є теж самі, таке ж схоже місце. Ліс, окраїна лісу, це прямо таки знахідка. Е, по деревах на які ставити. Я вже геть не хочу лазити по деревах, але коли, якщо вилізти на дерево, на метрів три вище, на висоту дерева, прям бджілки тоді летять краще. сто процентів на відсотків так двадцять буде краще залітати, ніж ви поставите десь там на, на, на висоті, е, там, де ви досягаєте руками. Так. Я думаю, що відео було для вас корисне. Якщо корисне, ставте лайки, друзі. І е, хто додивився до кінця, е, в коментарях напишіть, кому цікаво. Я знімлю, якщо це відео буде цікавим, е, я знімлю ще таке відео, але вже з вашим населеним пунктом. Е, напишіть е, назву свого населеного пункту, в якому ви хотіли ставити пастки, і я гляну на нього і так прикину, де б можна було би ставити. Звісно ж, це буде такий е, теоретично, того що я не знаю місцевості в, фізично, як вона виглядатиме вже на місці, коли ви будете там на місці. Але зверху з карти я покажу вам приблизно, де можна поставити, щоб ви собі розглянули це як варіанти. Так що пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання по цьому ділу, обов'язково відповім. Бувайте!